Темрява в будинках та на вулицях європейських країн могла б бути ідеальна картинка для російської пропаганди, яка вперто просувала свій наратив про те, що Європа зануриться у пітьму без російського газу цієї зими. Утім, вимикати світло – це усвідомлення рішення європейців на знак солідарності з Україною. У більшості європейських міст тепер приглушують печі заводів та вимикають підсвічування вулиць і вітрин. Це не лише задля економії, а й заради підтримки України.
To shut down the, the electricity.
Влаштовуємо тут акцію. Тут вимикають електрику, світло в квартирах та будинках на одну хвилину в знак солідарності з Україною.
Кремль хотів залякати Європу. «Газпром» скоротив постачання газу до Є С на вісімдесят відсотків. Нині третина опалювального сезону позаду. Натомість Європа перестала бути залежною від російського газу. І споживання енергії скоротилося на чверть не лише за рахунок аномально теплої зими цього року.
We can say this hard work paid off.
Наша важка праця окупилася. Ціни на газ нині нижчі, ніж вони були до вторгнення Росії. Наші сховища заповнені на вісімдесят три відсотки. Це один із найвищих показників у цю пору року.
Європейські країни вчаться жити без російського блакитного палива, будують додаткові термінали для прийому скрапленого газу, укладають нові контракти та розвивають відновлювальну енергетику.
And in my direct uh, surroundings,
Я і моє оточення не мають жодних проблем. Уряд нашої країни та Євросоюзу допомагають фінансово, тому не все так погано тут із газом, як про це розповідають російські пропагандисти.
Війна в Україні, зростання цін на паливо вплинуло на зростання цін у країнах Є С. Утім, звіт Єврокомісії у січні став останнім сигналом того, що інфляція в Європі починає істотно знижуватися.
if this is the price of helping Ukraine, you know.
Якщо це ціна допомоги, яку ми надаємо Україні, то ми повинні заплатити цю ціну, якщо порівнювати, як страждають зараз українці.
Дослідницький центр Брагель підрахував, газова війна Кремля коштувала Європі сімсот мільярдів євро. Першу зимову газову битву з Р Ф Євросоюз виграв. Тепер у планах повністю відмовитися від російського газу.